Заснування кварталу ми показали більш десятка номерів про Віталія Кличко. І зараз я хочу звернутися до Віталія Володимировича. Віталій Володимирович, може, досить підкидувати нам нові теми? Ну не на часі ж, а? Коротше, Київ, кабінет міського очільника.
Віталій Володимирович, до вас журналіст, хоче поспілкуватись з приводу нецільового використання бюджетних коштів.
Скажіть йому, що мене нема.
Ну, взагалі-то він вас чує у селектор.
Журналіст, мене нема.
А, Віталій Володимирович, здравствуйте, здравствуйте, Віталій Володимирович. Отже, нещодавно ви переклали бруківку на Богдана Хмельницького за вісім мільйонів євро.
Я зрозумів ваше питання.
Угу.
Ви хочете спитати, чому так дешево?
Ні. Чому так дорого?
Тоді я не зрозумів ваше питання.
Да де ви взагалі знайшли бруківку на Богдана Хмельницького за вісім мільйонів євро?
Ви зараз самі відповіли на своє питання. На Богдана Хмельницького.
Тобто ви, ви, ви просто переклали заново чи що?
А для вас, журналістів, прям все так просто. Ми її спочатку дістали, перевернули, помили і потім поклали назад.
Ну що ж, сподіваюсь, інших ідей на зразок перекладання бруківки у вас нема.
Будь ласка.
Зачекайте. Тобто ви річку Дніпро просто хочете закласти бруківкою, чи що?
Все правильно. Тут є декілька плюсів. Дивіться. По-перше, значить, самогубці, коли будуть стрибати в Дніпро, не будуть тонути.
Угу.
По-друге, Дніпро більше ніколи не буде цвісти. До речі, щодо цвісти. Дивіться, значить, я розпорядився щодо озеленення Труханового острова. Весь медичний канабіс, який ми будемо там вирощувати, будемо висаджувати там.
Так, так, так.
Я навіть затвердив нову назву цього острова, буде Труханів остров. Отак. Так.
Щодо реконструкції постаменту Батьківщини мати.
Так.
Ви вважаєте доцільним заміну герба за декілька десят мільйонів?
Це дорого і не обґрунтовано.
Ясно.
А ось дорого і обґрунтовано – це додавання до батьківщини матері, батьківщини батька.
Що це таке?
А там ще згодом батьківщина брат з'явиться. Оце згодом.
А як вам такі думки в голову приходять?
А як і всім геніям. Дивіться, якщо ви пам'ятаєте, то Ісаку Ньютону на голову впало яблуко, і він придумав закон всесвітнього тяжіння.
Так. Тобто вам на голову упала бруківка?
Ви при своєму розумі?
А що?
Як бруківка може впасти на голову, якщо вона лежить внизу?
Ну так я, я ж кажу.
Голова впала на бруківку. І я придумав, як врятувати столицю. Значить, дивіться.
Давайте.
Ми переробимо зоопарк в зоопаркінг.
Зоопаркінг?
Так.
І чим же він буде відрізнятись від звичайного?
Тим, що тварини будуть платити за ті місця, де стоять.
Вони не будуть платити за паркінг.
Якщо не будуть платити за паркінг, будуть, як і всі, за штрафмайданчик. Будь ласка.
Що? Так, Віталій Володимирович, ну справді, а? Ну займіться справами, ну я вас прошу, а? Ну подивіться, в якому стані у вас міст Патона.
Що? Значить, в недалекому майбутньому. Це все буде в недалекому минулому.
Ух.
Да. І якщо зараз міст Патону лише частково безпечний, то трошки згодом це буде найбезпечніший міст міста, будь ласка.
Клас. <clears throat> Сподіваюсь, що до мостів на цьому у вас все?
Сподівайтесь. Ні. Дивіться, у нас є автомобільний, залізничний, скляний, велосипедний, пішохідний.
Так, да. Так.
Ми пропонуємо зробити міст для собак.
Та ви що?
Да. Уявіть, поруч з великим мостом Патона ми побудуємо маленький мост Патрона.
Угу. А оце класно.
Да. Але є проблема, він втомиться в два рази швидше.
Це чому?
Це тому, що люди ходять на двох ногах, а собаки на чотирьох ногах.
Ясно, ясно. Слухайте, Віталій Володимирович, може краще замість нових будівельних споруд доробите старі, а? Коли ви вже добудуєте метро на Виноградар?
Куди?
Виноградар.
Це що, професія така чи що? Що це за такий важливий виноградар, що я йому повинен робити особисте метро туди? Я вон там біля серця не можу, коли з'їзд вправо доробити отам. А ви мені кажете про особисте метро для якогось виноградара.
Виноградар – це район. Коли ви добудуєте гілку на Виноградар?
Так гілка, вона ж на те і є гілка, що сама відросте.
Ох, Віталій Володимирович, Віталій Володимирович.
Ох, журналіст, журналіст.
Давайте подивимось, що там у вас ще є.
Ну, давайте, будь ласка, дивіться.
О, о, це нормально. Стаття витрат.
Ху-ху.
Що? Закупівля зимової гуми на потреби міста. Це на, на комунальний транспорт.
Беріть вище. Закупівля зимової гуми для оглядового колеса на Контрактовій площі, будь ласка.
Так.
Безпека киян взимку для нас в пріоритеті.
Ясно. Так, що ще?
Що там?
<clears throat> Тотальна реконструкція гідропарку.
Так.
Що ви там хочете замінити, а?
Ми в гідропарку повністю хочемо замінити контингент. Будемо пускати лише пенсіонерів, а всім незаможним дідусям та бабусям будемо видавати ще й лижі. Та чого це вони тільки з паличками ходять ото, бачив?
А, ну дійсно, так. Так, що там ще?
Так.
О, а, <laughs> а це що за котик?
Що? Всі знають, що мешканці Києва та гості столиці люблять ходити і фотографуватися на пейзажній алеї в роті цього довгого кота.
Так, ну, поки що все вірно.
Так? Так. Але під час заторів в центр міста добратися дуже складно.
Так, вірно.
Ми пропонуємо, значить, нажміть кнопку. Оцього кота взяти в таку довгу переноску і цього довгого кота возити в ті місця, де заторів немає. Будь ласка.
Може, ви краще перенесете цих кур'єрів, які натовпами стоять біля Макдональдсів?
Я бачу, що ви можете дивитись в завтрашній день. Не кожен може це робити.
Дякую.
Да. Значить, дивіться. Нова пам'ятка на Банковій. Замість будинка з химерами, будинок з кур'єрами, будь ласка.
Так. Та ви що?
Так.
Геніально.
Дякую. Це щоб геніальність підтримувати, на мою думку, треба думки підсилювати трошки, знаєте, глюкозою. Наприклад, вчора я з'їв хрещатик, не вулицю, морозиво. Так. І трошки ідей в голову прийшло.
Угу.
Потім я, значить, з'їв каштан, не морозиво, фрукт. І теж декілька ідей в голові залишилось.
Ясно. <coughs> Да. Сідайте, Віталій Володимирович. Зараз буде таке е, делікатне питання.
Так, дякую. Так.
Не можу його вам не поставити.
Так.
<clears throat> Скажіть, ви маєте відношення до закупівлі барабанів бомбосховища? Просто скажіть, да чи ні?
Ні.
Охоче вірю. Так, що там у вас ще є?
Дивіться, це моя гордість. Я вирішив осучаснити та переробити старі набридливі пам'ятники.
Угу. Так.
По-перше, пам'ятник Богдану Хмельницькому, будь ласка.
Угу. О.
Да.
Так.
По-друге, пам'ятник засновникам Києва.
А.
Життєво та сучасно в чотирьох на одному самокаті.
О, Віталій Володимирович, а?
Ой, журналіст.
А. Ви тут стільки всього напридумували.
Це тому, що я вмію стучати пальцем по голові. З вами, звісно, цікаво, але ще цікавіше, як буде без вас.
Да.
Тому я краще піду. Дякую. І я тут подумав, знаєте, це ж мій кабінет.
Ну,
Тому, може, краще ви підете, або, може, підемо разом.
да, пішли разом, Віталій Володимирович, пішли.
Пішли, да.
Прогуляємось по Хрещатику.
Ні, по каштанчиках получиш.
В смислі, за що?
За запитання за своє получиш зараз.
А що таке, Віталій Володимирович?